Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Значить, показую. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну. Rebuilding Ukraine Together. Тут абсолютно всі: Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Зараз в Варшаві відбувається величезний саміт Rebuild 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов польських, там європейських з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі. Це все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть стояти їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що, ну, дивіться, Італія, всі, блін, борються за український ринок. Зрозуміло? Тобто вони кажуть, в Україні дуже багато там від війни позалишалось пороху, патронів, уламків, там техніки і так далі. Замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладувати і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити. З цього розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. То зрозуміло, докуди все рухається. Тобто будемо надіятися, що реально нарешті за щось вже домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися. Да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заведуть свої компанії і так далі, але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен, це допоможе не втручатися корупційним схемам в Україні в це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це дохіра робочих місць. От просто приготуйтесь. Ото все, що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну, давайте по-чесному, це роки на це підуть, може там 10-15 років. Але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі. Є нереальний шанс нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе добре.